Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас. Сьогодні приїхав я на мальовничу річку Турунчук. Тут, як завжди, неймовірна краса, тим більше в цю пору. І сьогодні хочу я половити на таку снасть, як закидушка, на мотовило, як у нас кажуть. Як ви бачили, я вже вирізав собі три тички. Зараз буду заряджати оснащення, хочу показати вам, що і як я буду робити. В принципі, рибалка, думаю, буде цікава. Я перший раз знімаю такий формат, тож хочу від вас отримати підтримку. Напишіть коментар та поставте вподобайку. А ми розпочинаємо. Вам приємного перегляду. Є у мене ось таких звичайних три пластикових мотовила. Тут намотана волосінь нуль четверта начебто. І стоїть макушатник. Макушатники тут щось по сто п'ятдесят грамчиків з кліпсою. Тут, правда, повідці вже старі, гачки тут десь заржавіли, тож я вирішив перев'язатись. Де в цілому давайте розповім, на що буду ловити. Так, дивіться, зараз перев'язав повідці, вже зробив всі готові на ось такому повідцевому матеріалі. Це Kalipso Titan Leader нуль двадцять. Ось, і саме цікаве, гачки. Погляньте, якої вони форми. Це новинка цього року. Ось, дивіться, гачки Kalipso. Я був нещодавно на короповій рибалці, непогано вони себе показали. Рибку засікали гарно. Да й в цілому це хіт цього сезону. Така форма, бачите, три дешна. Ну так, на макушатник будемо ставити ще макуху. Ось вона у мене такі наборчики. Це у мене макуха від Black Gold. Взяв сьогодні з собою класичну макуху. Тут є різні смаки, полуниця, оригінал, часник. Бачите, різні, різні. Тож будемо ловити на макуху.
По насадці це горох, ось в контейнері, свіжо зварений. І будемо додавати на горох пуфіки. Пуфіки авроровські, Fisherman. Класна тема. І силіконова кукурузка у мене є. G-Stream. Будемо пробувати, друзі. У мене три, три закидушки. Тож на одну поставимо чистий горох, на другу поставимо горох з пуфіками, а на третю поставимо горох з кукурузкою. Думаю, вийде щось цікавеньке, да? Ну я вже ж он колокольчики. <laughs> Ну все, ребятулі. Давайте тепер заряджаємо оснащення і будемо закидати. Але природа тут просто чарівна. Дуже гарна, мені подобається. Ставимо макуху. Зараз також пограємося зі смаками макухи. Йому, як я давно ці закидушки не діставав. Аж все тут поржавіло трішки. Так, ну що, давайте одну поставимо полуниця. Полуниця смак. Гарно себе показує. Так що ставимо його. А на гачок кукурузку силіконову і горошек. Тут поставимо таку комбінацію. Кукурузка, до речі, також зі смаком полунички. Так, ставимо її так. Раз. Вона буде припіднімати гачок. Це нам, до речі, важливо. І горошек. Одну горошинку так зверху. Виходить така ляпота, краса. Ну і давайте одразу закинемо. І одразу другий макушатник. Тут макуху поставив аніс і на гачок. Ти жерех гоняє. Горох і наш пуфік часниковий. Закидаємо також. Остання закидушечка, чистий горошек. І макуха горох оригінал. Отак от. Пуляємо. У мене є ще трішки гороху ось на насадку, але нам він весь не знадобиться, тож давайте декілька жмень кинемо, підгодуємо місце.
Є, і тепер, народ, будемо чекати на покльовочки. Я сподіваюся, що вони будуть. Хочеться спіймати хоча б якусь рибку. Я буду і задоволений і карасику, але вже ж хочеться спіймати сазана. Ну, ми будемо на нього чекати. Так що все, поки що вимикаюсь, на клюванні увімкнусь. Опачки, друзі. Покльовка. Хтось клював. Він на цю дивіться, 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 дивіться. Дивіться, дивіться, як клює. Тут голий гачок, друзі. Голий гачок. Дивіться. О, тут є хтось. Тут хтось є. <laughs> Ух, хтось смикається, ух ти. Нічого сі, поплив. Ух ти шо? Ух ти, йо-моє. Перший такий карась лапать. За пів кіло точно. Взяв на горох з кукурузкою силіконовою, те, що я вам показував. Щось камера погано знімає трішки, сліпить. О, погляньте, ну, карась. Та дивіться, який карась, як моя голова, ну серйозно. <laughs> Перша риба. Ну, класно, одні закидушки голі гачки, а на цій сидів карась. Так, ну все. Зараз караска ми візьмемо обов'язково. У мене там є пакет. Або відро, зараз кудись його кинемо. А, там у мене ще кукан є. Може на кукан зараз посадимо <laughs> карасів. Ну, і перезакидаємо. Але початок є, це радує. Пакета немає, тож карася на кукан. І в воду. Хай плаває тут. Тільки карася закинув, щойно була покльовочка на горох. Аж стянуло он вліво. А ну-ка. Ну, щось туговато йде.
Так, так, є, друзі. Ух ти! На горох також карасик взяв. Карасик чи бурасик. О, ще один такий карасьок <laughs> на нашу закидушку. Ну, бачите, блін, три закидушки на березі. Що відбувається? Клює просто як з кулемета. Зараз перезакидаємо їх <laughs> одразу. Перший карась взяв на макуху з полуницею і на кукурузку. Тож зараз підживляємо горошину. Одну. О! Ну, одразу закидаємо. Що чекати, якщо так ловиться? Тож давайте.
Успокоилась. Прекрасно.
Закинув, сів зараз під деревом. Тут величезна така верба чи іва, що це таке. Але все одно, тіньочок є. <laughs> Ховаюсь від сонечка. Бо пече нереально, я ще вдівся так, а йти за <laughs> шортами якось не хочеться, бо сильно далеко. Ну, нічого, це таке. Сидим, будемо чекати, але рибку вже спіймали, і це радує. Це радує народ, що у нас вийшло. На закидушечки, опа. Щось там смикає. От карасик, карасик чи бурасик нас буде задалбувати. Ну нічого, я дуже радий, що він ловиться ще. Бо вже почав пух падати в річку. І риба вже більш така вередлива стає. Не дуже активно ловиться. Ну, як бачите, у нас все виходить. Робимо все правильно, ну і ловимо. І ловимо. А ви напишіть, друзі, в коментарі, як вам така рибалка взагалі цікаво. Я б, можливо, так само на сазана виїхав, без ночівлі взагалі, з наметом. Думаю, вийшло б круто. Думаю, вийшло б круто. Так що напишіть в коментарі вашу думку. Ну, а ми ловимо далі. Ліза. Щось тут смикало, зараз перевіримо. Ні, немає. На цій немає. На другій вудці теж якісь покльовки були. Зараз тут макуху поміняємо, бо вже немає майже. Поставимо зараз оригінальну макуху. Просто смак соняшника. Так, насадку міняти не будемо. Все на місці. Горох, кукурузка силіконова. Закидаю.
Покльовка. А, не розумію, схоже, зійшов. А ні, є. Є, є, є. Давай, йди сюди. Опа. Хе-хе. І ви погляньте на що? На кукурузку. І макуха оригінальна. От такий лапоть. Хе-хе. <laughs> Блін, клас. Третій буде. Третій. На макушатничок. Ляпота, а така покльовка була, я ледве встиг камеру вімкнути, як почав смикати. Вообще красавчик. Наші закидушки. А, чи давайте цю перекинемо, бо її стягнуло сильно. Тут ще й трішечки переплуталось, та й добре, що дістали. Добре, що дістали. Зараз горошик і пуфік. Отака ляпота у нас виходить. Рибки подобається. Тільки ці закинув і на горох покльов. На горох рибка зайшла в зачеп і зійшла. Ну нічого, заодно макуху поміняв, тут поставив тепер сливову. Сливову. Закидушки періодично перезакидаю. Відбуваються якісь клювання, але холості. Вітерець здійнявся, дує. Ну але нічого. Тут такий берег класний, він обривистий. Мені дуже подобається. Тут десь пів метра до води, може більше. Я поки зараз камеру підзаряджав, то зловив ще декілька карасків. Воно там плаває. Штук п'ять-шість. Хе-хе. Ну, рибалочка йде, йде, ловиться. Пташки співають, літають. Там десь далеко цей пелікан плаває <laughs> вообще. Оце природа, оце я розумію. Ну, класно. Ловим, друзі, ловим.
Опа. Народ, нарешті. Нарешті покльовка. Хтось є. За траву зачепився. Ух ти, зірвався прямо під самим берегом. Зійшов карась. Ех, хотів вам показати ще одного карасика, але обірвався, коли я його піднімав, бо зачепився за траву. Видно, губу йому сильно надірвав. І прямо під берегом відпав. <laughs> Силіконова кукурузка. Коротше, друзі, щось час летить, просто, я не знаю, максимально швидко. Вже у нас обід і якесь затишшя. Оце єлі-єлі дочекався ще одного клювання. Напевно, будемо за- закруглятися. Зараз покажу вам уловчик. Трішечки підловив, небагато, але все ж таки є. Ну і будемо збиратися. Давайте зараз улов покажу. Дістаю куканчик. І... О! Та погляньте, ще щось і наловив. Да? Дивіться, оцей самий перший. І він найбільший такий кабан. Ну тут ще скільки? Чотири, п'ять, шість карасів спіймав. Шість. Отакі от гарні кругляши. Ну, ми їх забираємо на пожарку додому. Та й, в принципі, мені більше й не треба. Та й вже час їхати додому. Тож, все, змотуємося. Тож, вийшла сьогодні така експериментальна і доволі вдала рибалка, народ. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, бо мені рибалка, чесно кажучи, ну прям дуже кайфова, на закидушечки половить рибку, це прям, ну, прикольно, прикольно, незвично. Бо я ніколи майже на них не ловив, тільки сазана на річці. Ну, а сьогодні спробував перший раз на Турунчуку і вийшло досить вдало. І все. Будемо завершувати рибалку. Вам, як завжди, величезне дякую за перегляд. Ви пишіть свою думку в коментарі з приводу цього відео. А з вами був я, Стас, ютуб канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося, друзі.